З часом вашого життя ваші чекбокси по тому, з ким ви хочете працювати, з ким ви готові працювати, з чим ви хочете працювати або з чим готові працювати, вони будуть змінюватися. Дозволяйте це. Мені здається, важливо це собі дозволяти, бути окей з тим, що вони будуть змінюватися, бути ригідним у цьому, не гнучким. Може бути як, як окей на певний час, але може бути, може перестати бути окей вже з часом, а ви просто не встигнете за життям в якомусь сенсі. Відповідно, нормально змінювати свої чекбокси з часом, з ким, як і з яким запитами ви готові працювати. Добре мати хоча б декілька фільтрів бажаних для себе.
Супер, я сюди додам. Саме такий простий, примітивний, но супердієвий фільтр – це на що ви цілитесь, одним словом, так? Ви як коуч можете цілитись на гроші в даний момент своєї кар'єри. Може бути. Або ви цілитесь на кількість сесій, або ви цілитесь на власний розвиток, або ви цілитесь на легкість. Так? І відповідно до цієї відповіді, це в ідеалі щось, щось одне, саме пріоритетне, і буде сильно визначати то, з ким ви працюєте, на яких умовах, чи, чи в вашому фільтрі багато чек, чек-лістів, багато елементів, чи їх небагато.
Це супер просто. Та? Які цілі слідує цей чек-ліст? Супер.
Я би так сказав, що якщо складно е, розпочинати, е, то звужуйте свою спеціалізацію. Наприклад, якщо б я зараз, у мене немає в голові там правильної відповіді, зараз буду з вами разом її формувати. Наприклад, хтось мені е, каже: Ігор, ти можеш попрацювати з, хай, хай це буде фінансовий менеджер, це зазвичай е, найтаке, е, те, що мене лякає найбільше, знаєте, фінанси, о, бухгалтерія. З, фіна, з, з фінансовим менеджером як коуч. А, ну, наприклад, так, окей. А, і тоді, наприклад, я не готовий працювати з ним, тому що я не знаю, я, я, як я казав, що я люблю працювати як коуч і, і ментор більше. Це, це, це моя пара така. Там я нічого йому не розкажу в тому, особливо якщо це велика якась компанія. Проте, якщо ми говоримо, чи можеш ти попрацювати з, з фінансовим директором, наприклад, по темі управління командою. О, це вже краще, тому що це вже ближче до мене. І тоді, наприклад, якщо кажуть, а ти можеш працювати з, з фінансовим директором по темі управління командою, тоді, коли він ставить завдання, але люди, люди кажуть, так, ми зрозуміли все, але вони не виконують це.
Це взагалі моя улюблена тема. Тому що коли щось нелогічне, коли щось нестандартне, і там я відчуваю сили, що я можу бути корисним. Мені здається, що так само варто обрати ту тему, з якою ви працюєте. Що саме ви коучите? Ну, де, з цим? Якщо ви не відчуваєте сили і компетенції в роботі з клієнтами, це означає, що ви просто не, не знайшли то зерно маленьке, з яко, з яким ви, яке ви поливаєте, з яким ви працюєте. І до, не, до нього треба йти. І, і напевно, те, що важливо сказати, що, просто нагадаю, давайте цінність раніше, тоді будуть приходити клієнти. Дайте цінність ринку перш, ніж ви заробили.
Коли Ігор каже менш філософські, а, а, а більш іншокутові речі, я більш щасливий. Але це вже інша історія.
Слухайте, ну, мені в тему з клієнтами я б додав штуку, що тут дійсно важливо для себе досліджувати тему, а чим я хочу допомагати. Да, бо тут же є питання, я як коуч, яку цінність хочу нести, я хочу людям допомагати більше заробляти, просуватися в професійному плані, чи що? Да? Мені цікаво, щоб люди змінювалися як особистості, вони ставали більш зрілими. І в цьому мені цікаво допомагатися, або розвиватися як лідером, або ставати більш щасливими. І це моя внутрішня мотивація, в чому я хочу, і відповідно в мене буде змінюватися оцей, а ко, хто мій ідеальний клієнт. І це спочатку в тебе відповіді може не бути, але тримати в фокусі і повертатися до цього, мені важливо це для коуча, щоб ти усвідомлював, куди я рухаюсь. Я не просто реагую на запити, на все, що приходить, а в мене є якийсь свій шлях, який я досліджую і по якому я кінець кінцем хочу плисти.